Наша ретроспектива тейковерів продовжується. Цього разу вашому перегляду пропонується перше шоу TakeOver в дві тисячі п'ятнадцятому році NXT TakeOver Rival. Як не складно здогадатися, це шоу було присвячено ворожнечам. Це WWE Looks, мене звати Андрій Владислав. Go! За коментаторським столом знаходилися Корі Грейвс, Річ Бреннан і Джейсон. Один з найтоповіших виконавців NXT, Хідео Ітамі, зіткнувся з Тайлером Брізом. Цікавий момент, який підкреслив горджіс Бріза. Під час виходу зірки на нього налетіла фанатка, щоб обійняти, але її одразу запакували охоронці і вивели із залу. Щодо двобою, він відбувся на підґрунті того, що Бріз напав на Ітамі у роздягальні. Знаєте, а це непогане рішення почати шоу з цих двох. Варто зазначити, що це ледве не найкращий виступ японця в NXT. Як швидко він набрав популярність у фанатів, так швидко вона і стухла. А пан Селфі-Палка залишався на своєму рівні навіть у дві тисячі п'ятнадцятому. Якби цей матч тривав хвилин на п'ять більше, то могло би бути краще, але навіть оці десять хвилин були гідними для початку. І якщо є питання, то переміг Хідео. Так, це сподобалось фанатам, але так і не зрозуміло, що йому дала ця перемога. За лаштунками нам показали, як Кевін Оуенс мав бесіду з геймом NXT Вільямом Рігалом і тим самим кумедним рефері з матчу на R-Evolution. Але таємницю, про що вони теревенили, навіть через роки не було розкрито. Хто бачив попередній огляд на шоу NXT? Пам'ятаєте Була Демпсі і його нікому не потрібне протистояння з Бароном Корбіном? На цьому шоу у них відбувся матч без дискваліфікацій. Гумору додає тривалість протистояння в декілька місяців, за які Корбін вже двічі перемагав Була на щотижневниках NXT, а той в натурі, що бик, хотів помститися. Так, він завадив Барону перемогти у півфіналі турніру за претендентство на титул чемпіона NXT, але, як казав класик, who cares? Фанати вже звикли до того, що треба слідкувати за тривалістю матчів Вовка-одинака. Одразу почалася бійка, реслери почали гамселити один одного, і прямо відчувалося, що, ну, взагалі-то вони не жаліли один одного. Але, якщо не станеться ганьба, це не шоу. Чуваки запороли момент з клоузлайном і ще й видали якийсь дивний фінал. У вас матч без дискваліфікацій, а ви там марнотратством займаєтесь. Бики чи шо? Тим паче, що в NXT не так і часто видавали матчі за особливими правилами. А оце що таке? Звісно, переміг Барон Корбін, громада wwe раділа його перемозі, але це протистояння, як і матч, не дали жодному з учасників абсолютно нічого. Ну і зацініть, як вовчара дивився на Демпсі.
За кулісами нам показали, як Семі Зейн також мав аналогічне спілкування з Рігалом і рефері. Я не розумію, це на хрюк, чи це якось вистрілить у головній події шоу? Га? Наступне змагання відбулося за титули чемпіонів у командних змаганнях. Претенденти Lucha Dragons билися проти чемпіонів Блейка і Мьорфі. Це змагання було їх матчем-реваншем, бо новачки буквально пару тижнів тому поцупили титули у драконів Луча Лібре. І знаєте, можливо, цьому реваншу було місце також на якомусь щотижневнику, бо що зараз, що дев'ять років тому, всім було відверто начхати на цей прохідний матч. Так, виконавці намагалися залучити глядачів, але це було марно. Споти заради спотів – це зло. Блейк і Мьорфі захистили своє чемпіонство і прошепотіли мені рухатися далі. А що з екраном? У тебе теж лагає? TakeOver – це не кінець, а тільки початок. А поки що хочу від імені команди подякувати всім нашим спонсорам, де би ви не були підписані, яким би чином не були підписані. Ваша підтримка для нас реально дуже важлива. Проект розвивається, і ви це бачите власними очима. Але наша особлива вдячність – це нашим друзям Луксів. Це Івану Білозьорову, Аноніму, Віталіку, Ростиславу, Ігорю Шалімову, Назару Садовському, Русавському, Адемо, містеру Балору і Славі Жуку. І, звісно, наше палке кохання – це мамі, містер Блек Мітчелл, Юрій і Олександр Коба. Хлопчики, хлопці, чоловіки. Я просто вас обожнюю. Завдяки вам ми рухаємося далі. Це просто неймовірно. Від імені всієї команди я вас всіх отак, знаєте, міцно-міцно обіймаю, щоб ух, так аж хруснула спина трошки. Ось. І бажаю вам здоров'я. Правда, щиро раді, що ви з нами. Тому, якщо ви ще не друзі Луксів, то саме час підвищити рівень спонсорства. А якщо ви вже друзі Луксів, то ви і справді наші друзі. Цілую вас. Едріан Невіл зіткнувся з Фіном Балором у фіналі турніру за перше претендентство на титул чемпіона NXT. Колишній чемпіон проти найбажанішого претендента того часу. Який же це був крутий матч! Реслери максимально правильно використали наданий їм час і змусили мене захотіти побачити ще більше. Мені сподобався темп поєдинку, який можна порівняти з перемиканням передач на авто. Балор Дійсно був родзинкою тогочасного NXT. У нього ідеальне поєднання швидкості, сили та спритності, а також персонаж, який буде виділятися і в майбутньому. Це вже другий поспіль TakeOver, на якому Невіл виставляє іншого реслера фейсом, щоб зробити його ще більшою зіркою. Обидва хлопці дуже добре працювали разом, вони міцно вибудовували свої дії, і натовп активно реагував на спроби утримання. Врешті-решт, Балор провів куб-де-гра для перемоги над колишнім власником головного золота NXT. Хто в дві тисячі п'ятнадцятому році міг би подумати, що цей поєдинок міг би бути прикрасою Реслманії? Та навряд чи комусь би це спало на думку. Шарлотта захищала свій титул чемпіонки NXT в матчі фатальної четвірки проти Бейлі, Бекі Лінч і Саші Бенкс. Володя на той час підтримував Бенкс, бо вона дуже круто прогресувала, та й виглядала у якості хіла ну дуже добре. Я можу лише додати, що навіть самі wwe позиціонували Бенкс як майбутню чемпіонку. І це дійсно був дуже добрий матч. Жінкам виділили достатньо часу, а ті, в свою чергу, ні гаяли ні секунди і створювали круті моменти. Лінч і Бейлі по-своєму вражали, але саме пані Обіймашку підтримували більшість фанатів. Ну, дуже їм хотілося, от прямо аж кортило, щоб перемогла саме вона. Взагалі, якщо покумекати, якби Шарлота програла свій пояс в цьому бою, ніхто б нічого не втратив. От відверто, бо вона мала дуже міцний title reign. Хоч в цьому матчі її швидко вивели з гри, а тандем Лінч і Бенкс луснув також швидко, відчувалося напруження, якого так не вистачає. То Бенкс нервує, що не може закінчити бій на свою користь, то інші дівчата щось утнуть. І у будь-якому разі, після всратого скручення, мала панянка Бос стала новою чемпіонкою NXT і почала активно бикувати на оточення. То рефері її не той, то обійми від Шарлоти не підійшли. Коротше, типова бізнесвумен з привозу. Але тепер з титулом. Про що цей матч? Коротка ретроспектива. Два місяці тому на шоу R-Evolution Кевін Оуенс здійснив свій дебют на жовтому бренді, поки тієї ж ночі Семі Зейн переміг Невіла і став чемпіоном NXT. В реальному житті Кевін і Семі старі добрі друзі, тому було не дивно, що Оуенс привітав нового чемпіона з перемогою. Але він привітав його ще зі своєю фірмовою пауербомбою, чим і побив глечики з Зейном. Коли почалася бійка між ними, то одразу стало відчуватися, що Зейн сьогодні не вивезе Кевіна, бо той робив все, аби якнайскоріше перехопити ініціативу в свої руки. І знаєте, Кевін, напевно, молився, щоб щось із Зейном пішло не так. Чемпіон зробив невдале сальто за межами рингу і бахнувся головою об рампу. Після цього Оуенс включив режим безжальності і просто гамселив чемпіона до останнього. Хоча Семі постійно виривався з його утримань. Кругом бігом Оуенс провів п'ять, п'ять павербомб і просто фізично знищив Зейна. Бій потрібно було зупинити, бо медики не могли врятувати Семіка, а рефері навіть був змушений штовхати претендента подалі від тіла. В результаті технічного нокауту і після знищення свого опонента новим чемпіоном N X T став Кевін Оуенс. Йому знадобилося лише два місяці, аби навести такий галас на території жовтого бренду. Сумніватися в його подальшій історії і статусності було тупо. Деякі фанати навіть плакали після надирання дупи їх улюбленцю. Тому, без сумніву, це була дахозносна коронація нового чемпіона N X T. Не вистачило тільки харканути в обличчя Зетніку, щоб картина була максимально повною. Підіб'ємо підсумки. Перші сорок хвилин шоу, як на мене, були просто ніякими. Вирізати їх і все було би чиназис. Проте наступні три бої були окрасою цього вечора. Однозначно фанати на арені були задоволені побаченим. Жінки продовжують показувати гідний реслінг. Троє хлопців, які дебютували в N X T за останні кілька місяців, а саме Оуенс, Балор та Ітамі, отримали значні ролі на шоу. В той час, як основні учасники, такі як Зейн та Невіл, продовжували створювати якісні матчі. Це був ще один спеціальний випуск N X T, де цим дивовижним виконавцям дали час провести кілька чудових поєдинків, і знову вони впоралися з поставленим завданням. N X T твердо перетягувало на себе ковдру і залишалось найкращим продуктом під брендом W W E на той час. Отже, моя оцінка цьому тейковеру вісім з десяти. І, звісно, додаємо ще один TakeOver до нашого тір-лісту. А ви що думаєте про це шоу? Поділіться думкою в коментарях. На цьому все. Не забувайте, що реслінг у нашій озвучці ви можете подивитись у нас в телеграм-каналі W W E Looks, тож переходьте туди, підтримуйте активний збір на ЗСУ і хай все буде добре. Все, коти, почуємось. Па-па-па-па.